Друзі, всім добрий день! 25 грудня і ми в Одесі. Зараз Расенькою ми ще раз всіх вітаємо з Різдвом. Бажаємо миру, здоров'я, щастя, добробуту, Божої опіки. Христос народився, славімо Його! Зараз ми йдемо на Ланжерон. Привітаємо наше морічко, воно нас чекає, ми вчора там не були. Погода у нас сьогодні класна, сонечко. Ходімо на море. А це помічниця Санти Растя. У нас на районі Санта теж є. <laughs> У нас на районі. Клас, погодка супер. Тепло, сонячно і ще вітру немає. Поки ми йдемо, трохи новин вчорашнього дня. Одесу обстрілювали, як і всю Україну, намагалися обстріляти, я невірно сказала, намагалися обстріляти. Загалом по Україні було випущено 31 шахед, із них 28 збили наші Збройні сили ЗСУ. Слава нашим героям і велика подяка за захист. Також було знищено 2 ракети і 2 літаки. Один літак на Донеччині і один літак над акваторією Чорного моря. Дякуємо нашим ЗСУ, так тримати. Фух. Ми з Растінькою вчора ввечері ходили до моїх батьків, носили їм вечерю, я про це казала. І коли ми йшли додому, то мене вийшли проважати батько і син. І розпочалася тривога, ми чули вибухи, і було трошки страшнувато. Але потім я читаю новину, що збили літак над акваторією Чорного моря, наше ЗСУ. А ми казали, найсильніші, найкрутіші. Слава нашим героям! Тільки що зустріли дівчину, з якою ми познайомилися в автобусі, в маршрутці. І так прикольно, коли ми зараз ідемо, і вона кричить: «Растяжка, растяжка!» Я дивлюся, ну я її впізнала, да, що це наша знайома з маршрутки. І ми вже так приємно, що у нас вже є і глядачі, і знайомі по Одесі, з якими ми знайомимо саме в цьому місті. Так класно. І нас пізнають, кричить: «Растяжка, растяжка!» Ланжерон, привіт! Морічка, яка прозора водичка. Клас. Тут майже все відремонтували, вон там клаптик залишився на стілиці. Растя стоїть, чекає, не підходить. Я ж казала минулого разу, не підходить на пірс. Ми не встигли пройти, у нас кайфуліки по повній, по повній. Різдвяні кайфуліки виглядають саме так. Саме так, різдвяні кайфуліки. Так, Растюня? Клас! <laughs> Ага. Морічка, ми йдемо до тебе, поки Растя кайфує, я йду привітатися з тобою. Яке ти красиве. Не намочи мені ноги. Клас. На Ланжероні є люди, і так людей багато гуляє. Погода класна. Да я хотіла побігти по пірсу, налякати чайок, щоб вони взлетіли. А тут хвилі такі, що не побіжиш. Як мені це зробити, Растя? Зараз перечекаємо. Давай, морячка, тихіше, тихіше. Погнали. Оце буде прикол, якщо я впаду. Я так бігу, звісно. Все, тепер від хвиль. Растя, біжимо. Давай бігом. Красиве моречко. І погодка сьогодні супер. Що, ми кидаємо? Растюня, йди трошки пориємо. Тин-тирин, тирин, тирин. Растя, йди пориємо.
Санта! Помічниця! <laughs> Санта! Риємо. Так, шукай! Скільки
Людей на морі, і діточки, і собачки, і помічниця Санти. Всі на морі. Сьогодні всі на морі вітають морячка з Різдвом. Як тут весело і круто, і морячка яке сьогодні класне. Така водичка прозора, воно спокійне, класне. Малиш босиком, клас. Дітки ходять босиком і все добре. А я зняла пару раз взуття, зайшла в воду і все. І вже вчора в мене був закладений ніс. До речі, сьогодні все добре вже. Ну так, краще, ніж було вчора. А ви казали, що я герой, що я так довго купаюся, а бачите як. Купалася, коли вода ще була тепла. Трохи вона схолодніла і все.
Щось я собі сьогодні нафантазувала, що було б непогано, якщо б Растя поспілкувалася з дельфінами. І ми пішли в дельфінарій. І навіть у цих дельфінів був вільний час між виступами, да, вони там плавали, але вони якісь пасивні сьогодні. І на Растю вони не звернули уваги, не знаю чому. Можливо, тому що вона в образі, в колпаку, вони її не впізнали, не знаю. Бо я їм там, боже, що я там, я ж кажу, мені треба свій оператор, щоб він знімав мене. Бо я там і стукала в то віконце, і що я кричала: дельфіни, <laughs> дельфіни. І от це так їм робила, начебто вони мене чують. Що я там тільки не робила, як я їх там не завлікала, але ноль, уваги ноль на нас. Я не знаю, як охорона не визвала мені швидку, <laughs> бо я ж кажу, це було дуже забавно виглядало, як я це все робила. Так, дельфіни, дельфіни, тук-тук-тук, тук-тук-тук. Оце таке. Ну, дельфіни, я ж кажу, ноль реакції, а Растя побачила там поряд океанаріум, і Растя побачила рибок. І все, їй вже сподобались рибки, і вона почала піщати, вириватися до них. Все, ну рибки вони ж такі тупенькі, вони ж не розуміють нічого. Вона собі плаває, оце ротик відкриває і все. Ні. А я і підвіконня, там, де рибки, там підвіконня вузьке, я Растю не могла намагалася там щось засняти, але Растя ж в мене на руках, я тримаю той телефон, а Растя ще виривається, вона хоче до тої рибки, я не знаю, чи з'їсти її хотіла, чи що. Головне, що Растя оці всі вікна, там, де були дельфінчики, там, де були рибки, вона всі ці ілюмінатори, вона всі їх облизує. Не знаю навіщо, що це є, прояв чого, це поцілунок чи не знаю. Ну, мені здається, що більше, що вона їх хоче з'їсти. Або понадкусувати хоча б, що дельфінчиком, що рибок. Ну таке. Подивіться, як ми спілкувалися з дельфінами. Ну, там нема на що дивитися, але, будь ласочка. Прийшли до дельфінчиків, привітати дельфінчиків. Зараз вони побачать Растю. Щось вони не звертають увагу.
Їх наверху сильна купа
Да, скільки? А ти була на представленні?
була.
І скільки їх там?
100 мільйонів.
Ти що, 100 мільйонів? Ого, оце да. А тобі сподобалось? Що вони там і танцювали, да?
Вони перестрибували всякі трюк.
Перестрибували. Опа, дивись, хвостиком.
Він наверху, мам.
Хвостиком. А, там його, напевно, хтось зове наверху, да? Що він так щось там показує наверху, а тут ми бачимо тільки хвостик. Ох би.
Дивіться, ви бачили?
Дельфін, давай до нас вже йди.
Дивіться, дельфінай.
Плив дельфіни. Внизу ті
Растюня, не облизуй, не облизуй.
не
Растюня, не облизуй. Що ти облизуєш? Вони, напевно, зайняті, не звертають на Растю увагу. Дуже шкода. Растя так хоче, дивиться так на них. Мені так шкода мою Растю.
Вон снизу
Растю вже зацікавила рибка. Подивіться, що вона робить, та Растя. Ух ти, а там яка вона. Ти трошки в шоці, да? Підійшли тільки що журналісти, <laughs> кажуть, для литовського телебачення, скажіть щось. І Растя сказала. Растя молодець. Друзі, у нас зараз буде дегустація. Знаєте чого? Растя виграла шоколад. Ви пам'ятаєте, да? На змаганнях чесним чином вона зайняла друге місце. В Расті чемпіон. І ми виграли купу шоколада. І серед цієї купи шоколаду був шоколад, читаю, чорний шоколад з чорним часником та чорним трюфелем. Угу. Їли таке? І ми не їли, але сьогодні ми це будемо робити. Растя, до мене. Ух і Растя, оце ти молодець. Ну, якби не ти, я би не знала, що існує такий шоколад, що існує гречаний чай. Це все Растя. Це от як дитина вчить батьків, да? Ану. Ну, не пахне чесноком, не пахне. Почекай. Це понарошку, я нічого не даю. Чесно кажучи, я не відчуваю ні чесника, ні трюфеля. Шоколад смачний. Ну, як чорний шоколад. А ну, почекай. Шоколад дуже смачний.
Не відчувається ні часник, ні трюфель. Всім смачного, хто їсть з нами. Боже, небо неймовірної краси, да? І що це я бачу? То місяць вже? Оце да. Це круто. Ну дуже красиво. Якось фантастично, якось нереально, да? Ось так виглядає Ланжерон. Сьогодні на Різдво. Да, Растюня? Все, ходімо. Растя хоче в дельфінарій. Все, вона не хоче йти додому, вона хоче в дельфінарій. Растя, тебе там ніхто не чекає. Дельфіни на тебе не звертають уваги, вони тебе не впізнають. Риби, вони тупенькі. Тому я не знаю, ну що робити? Ну йди. Я не йду туди. Іди сама. Манюня, наступного разу прийдемо. Дельфіни будуть вільні, в них буде настрій, і тоді ми прийдемо. Красива кисюня, смачного тобі, кіся. З Різдвом тебе. Це Растя, помічниця Санти, принесла кисюні подаруночок. Друзі, ми зараз приїхали в парк Горького. Пам'ятаєте, ми тут з вами були вже декілька разів. Тут було свято на День Миколайчика для діточок. Ми тут їли чебуреки. Мені дуже подобається цей парк. Не дивлячись на те, що він порівняно з парком Шевченка чи Перемоги, він менше за ці парки, але він дуже класний, він дуже сучасний. Тут багато всього цікавого, якось він так, не знаю, він мені дуже подобається. До речі, знаходиться цей парк теж на краю географії. Чому я так кажу? Це я кажу порівняно з моїм місцем проживання. Я так минулого разу сказала про торговий центр, що він знаходиться на краю географії. І мене так трошки засоромили. Кажуть, ні-ні, який же то край географії? Ні-ні-ні, ви помиляєтесь. Так, звісно, це Одеса, це місто, це район міста, жилий район, класний район. І там, де парк Горького, і там, де сіті-центр. Я нікого не хочу образити, сказати, що якийсь та район гірше, якийсь та краще. Я кажу, що край географії порівняно з моїм місцем проживання. Тобто мені їхати далеко, але це мене не зупиняє. І скільки разів я була в цьому парку? Дуже-дуже багато, безліч. Не всі рази я навіть ще знімала і показувала вам. Чому саме сьогодні я сюди приїхала? Тому що тут дуже красива підсвітка, новорічні декорації і дуже красива підсвітка. Ходімо подивимось. По-перше, ялиночка. Пам'ятаєте, тут було свято для діточок? На Миколайчика ми приїжджали. І ось зараз тут ялиночка така красива.
І оці всі фотозони, ми їх бачили. Але ми приїжджали вдень, і тому ми не бачили цієї красивої підсвітки. А зараз ми все подивимося, як воно виглядає ввечері. Ну, камера, може, не дозволяє передати вам всю цю красу, але будемо намагатися. Кафешка, яка прикрашена повністю вся синіми вогниками, дуже красиво все виглядає. А тут такі підвіконня, чи як сказати, з ялинками. І он дівчата, наприклад, сидять, тільки дівчата, люди сидять в кафе, відпочивають, а тут фотозона і всі фоткаються. Подивіться, як красиво. Сніговички, олені.
Смотри, какая собачка тут в колпачке.
Собачка класна, у нас є ще нашийник, який світиться в темряві, але ми ж не збиралися приїжджати, гуляти до ночі. Ми пішли на Ланжерони, з Ланжерона, з корабля на бал, це про нас. Ми приїхали в парк Горького і вже ніч, і ми ходимо. Ось так. Дуже красиво, да? Скільки людей багато. А, он то кажуть, що і йолка горить, і там горіла, тільки що вимкнуло світло щось. Ну, нам як завжди. Подивіться, як красиво.
Мама, короче, там лебеді навколо.
Сніг.
Ой, Даша, смотри, какая собака.
Ух, як класно.
Сосиска. Сосиска.
Ходімо, Растя, ти бачиш, що вимкнуло світ. Ми як приїхали, збиралися. Боже, тут все, тут стільки декорацій.
Мороз побежал.
Це помічниця Санти, це дівчина. Неймовірно, неймовірно красиво. А, і лебіді там, оце фонтан всередині. Всередині ресторану, пам'ятаєте, ми тут теж були, знімали і восени, і влітку, як красиво. Ось яка фотозона. Боже, як красиво зробили. Та тут ніхто і не їсть, всі тільки фоткаються і ходять як в музей, знімають все. А це ресторан. <laughs> Дивіться. Це ресторан, скільки тут людей, всі ходять, фоткаються. Боже, ну це круто, дуже красиво. А вони потяг теж світиться. Уявляєте, кажуть, тільки що світло вимкнуло. Що і ялиночка світилася, дуже красиво вона світиться. Ну от як так? Чому ж нам так не пощастило? Щось нам сьогодні не щастить із дельфінами. Вони проморозилися від нас. І з ялинкою світло вирубили.
Дуже красиво. Вау, це просто вау. Оце да. Це ціле містечко, новорічне містечко, різдвяне містечко, як красиво. Красиво. Казка. Ми в казці, Расті, я тобі казала. А я бачила якісь відео коротенькі або фотки з цього парку. І я думала ще давно тут побувати. І нарешті я вибралась, ну, бачите, теж не в дуже хороший момент, якщо світло вимкнули. А можливо, зараз і включать. Ну, якщо не включать, то буде привід приїхати сюди ще. Ну, подивіться, яка краса. Це дійсно казка. Ми в казці. Санточка, пішли.
А ты видел, какие в фонарях, какие красивые? Смотри, как будто бы снег идет. А тут
Праворуч від мене саме центр парка. Отут фонтан був, бачите, він зараз закритий. Я не знаю, зараз тут темрява. Можливо, це теж якісь проблеми зі світлом, тут щось світиться. А тут ідуть кафешки, починаються, і вони всі сверкають вже. Кафешка з гольфом, пам'ятаєте, дуже красиво. Подивіться, як прикрашені дерева тут. Вау! Як тут красиво, дуже красиво. А я вам казала, що мені подобається цей парк. А? Ну що скажете? Подобається вам? Мені дуже. Дуже багато людей, але сьогодні ж свято, тому дивіться, хто тут. Ми зайшли в це кафе, там, де гольф. Зараз щось замовимо. І що ми бачимо? Тут Уті. Уті. Ми зайшли в таку альтаночку.
Растюня, ми замовили собі рол з курочкою. Це на кшталт шаурми. Теж воно в цьому в лаваше, але тут є морква, картопля.
Ну, такая красивая.
На кшталт шаурми.
Можем погладить?
Ну, вона зараз буде їсти.
А, вона їсть шаурму?
Да.
Собака ест шаурму.
А чому ні? Це дуже смачно.
У меня кот ест шоколад.
Смачно.
Но все равно здесь можно
Для мене все буде зараз смачно, тому що я тільки поснідала і все. І ми пішли на Ланжерон. І зараз ніч, а ми все ходимо і ходимо, ходимо і ходимо. Друзі, всім смачного, хто їсть з нами. Така обстановочка, качечки. Хоч би не впасти в це озеро. <laughs> Погано видно, воно ж світить в очі. Клас, да? Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. Дякуємо ЗСУ за захист. Слава нашим героям. І не забуваємо донатити. Все, до зустрічі. Пока-пока.